Приїжджала комісія. А хто видавав ордер?
Міська рада.
Міська рада.
Да, да.
У вас він повинен бути.
Комісія обстежувала.
А у зв'язку з чим було видалено?
Добрий день.
У зв'язку з чим?
Ви звертайтеся до міської
Здравствуйте.
Ну ви ж кажете, ви, ви вирізали.
ради, до виконавчого комітету. У них є всі підстави.
У вас є фото, де надали, що вам треба спилять?
Ну ви можете сказати, у зв'язку з чим були видалені дерева?
Ще раз. Будь ласка, звертайтеся до тих, хто видав і прийняв це рішення.
Дерева були видалені для того, що вони вже були.
А звертався до них хто?
Ні, ну дивіться, ви.
Заявник до них хто? Є порядок.
Зверніться до них, запитайте.
О.
Ну ми зараз до вас звертаємося. Ви не хочете відповідати?
А які ви парки тут хочете побудувати?
Що, що?
Які парки хочете зробити?
Ми хочемо тут взагалі зробити дуже красиво благоустроїти територію перед підприємством. Посадити красиві дерева.
А дана тер... Я прошу вибачення, а дана територія належить кому?
Да. Ні, це загальне користування.
Це загальна комунальна територія.
Так. Це комунальна територія, це не
Комунальної власності.
І це ви звернулися в сільську раду, щоб вони вирізали, надали акт, щоб на вирізку.
наша територія. Ми, з- да, щоб, щоб вони провели обстеження дерев на
Ага.
Вони до, до Державної екологічної інспекції рада не зверталась.
предмет їх видалення. Все. Ну це зраду
Раз.
У вас є копія звернення до міської ради?
розбирайте. Там шукайте.
Ні, ну підождіть, це ж не відповідь.
А у вас ви зрізали?
Ви ж давали.
Ще раз кажу,
Так кричіть,
Ні, ну це
звертайтесь до них.
кричіть, давайте спокійно.
повинно бути у, сіль... у сільській раді. Якщо вони зверталися, надали, сільська рада приїхала, обстежила,
Да, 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 да. Да.
Акт обстеження
Обстежила, да, да,
надала вам.
повинен бути у
да.
Хорошо, надала, ви ж самі сказали, надала.
заявника.
Є
Акт обстеження.
Один приїхав.
у їх над...
Це зрозуміло.
До вас нема ніякого, ми не заявник, ми не зверталися,
То як ви зверталися тоді усно?
Ви
А хто
вони...
ж кажете, що ви будете тут
звертався?
Слухайте, зверніться, будь ласка, в міську раду,
парк робити. Ну, я звернусь.
Да.
отримайте всі, всі відповіді.
Ні, ми звернемось, звичайно, ми, ми звернемося.
Ну, вам нада... вам надали дозвіл на зрізання
Ну,
Нам
В У К
міська рада.
ніхто, нам ніхто нічого не надавав.
Г вони дали.
Є міська рада, є В У К Г, комунальне підприємство,
ну, а хто?
Добре.
яке виконує ці роботи і на яке виданий цей дозвіл.
Все, вона видавала
Звертайтеся в В У К
Да,
дозвіл.
Г, будь ласка, звертайтеся в виконавчий
да, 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 да.
Зрізала а, ці дерева
комітет і в міську раду.
Все, зрозуміло.
Тобто ви будете робити парк за вашою заявою усною,
Ковальський.
Ще
да,
Документів ніхто
раз,
я так
не надали,
ніякої
розумію?
звідки
заяви в нас немає.
Ми хочемо тут зробити,
ну, заявника повинна бути копія,
Те, що ми хочемо
знаєте, в свій
копія немає.
зробити,
час Переяславі під швейною фабрикою вирізали ялинки.
Ми далі їдемо, далі їдемо, будемо піднімати документи, дивитися, на яких підставах вони вирізалися, тому що екологічну, з того, що я знаю, екологічну інспекцію не запрошували на виїзду, на, на ці акти підписати, підписати.
Воні було на місяць у всіх, хто кричав. А зараз всі свадьби там фотографуються. Бо чоловік посадив сакури, рози і все далі. А там ходили люди і на них ворони із тих старих ялинок подані.
Я розумію, от дивіться, якщо всі будуть робити е, невідповідно до порядку, да, то
Да.
ми,
одні будуть е, садити, наприклад, е, дерева і сакури, а інші будуть буду, щось будувати, щось там якісь е,
Сакури, да. Під шумок, під шумок викрадати
Ну,
е, кіоски встановлювати.
дерева і будувати собі будинки.
Продавати дрова.
Розумієте, в чому, в чому питання?
дивіться, ми, ми тут
понятно.
Тому всі потрібні люди.
нічого будувати не збираємося. Абсолютно.
Ні, нас
Ми вже
Ми, ті, ми тільки хочемо в рамках закону виконувати там будь-які роботи.
цікавить. Дивіться, хлопці, нас, нас цікавить питання, законно це було здійснено
все.
Будь ласка,
чи ні. Все.
Іді,
будь ласка.
Ось це цікавить нас.
ідіть у міську раду і получайте там інформацію.
Да.
Добре, дякую.
Ну, а ви були заявники, вам копію давала сільська рада
Та ні, ми не
Да
чи ні?
є
нічого ми не писали.
А хто?
заявником, ми нічого нікому
Ну ви сказали,
Дуже ми
нічого не писали.
що ви хотіли
позвонили Є.
Да нічого в них немає, ви їх послухайте. Це зараз на, начешуть.
Ордер, ордер на видалення
Вона
Дивіться, а якщо тут
є.
дала заяву, що вона там за
охоронна зона, он, що не
Да.
останні два роки
Це,
копати кабель, а як ви збираєтесь тут
вона там насипала
це
благоустрою зробити?
міської влади.
тільки-тільки кабель, ось ось свіжий, місяця немає, як його
Кабель проклали, да?
І відповідно, це там
проложили. Тут теж є кабель, але це вже кабель.
Тобто кабель к- ложили, ще дерева не видалялись, да?
Ні, ну я по пеньку, воно ж
Ще дерева Були.
Не, не можу точно сказати.
Та ні, це.
Ну, кабель місяць.
Зразу положили кабель, зразу положили кабель, потім позрізали дерева.
Дерева були, да, да.
Ну, тобто, е, для того, щоб е, класти кабель, е, дерева не заважали.
Не заважали, ні.
Ні, ні, ні.
Воно ж видно, де дерево воно де.
Тут я не знаю для чого де,
Тут вона не одна йде полоса кабельна.
Та тут кабеля йде маса.
тут дерева взагалі для чого не заважали.
Тут і газ іде, все.
Вони нікому тут не заважали.
Тут нічого робить. Тут робить, будувати нічого не можна. Тут ось, ось один іде, воно,
Ну так.
Ну да, тут просто чи- чисто, чисто
вправо, вліво.
Ну, і, і це, ком- це
навіть.
Ось новий положили.
комунальна
От не можна тут
Це
земля, да?
нічого робити, но тим більше берези позрізали.
комунальна земля. Земля комунальна. Ми власники звертайтеся.
Хлопці, звер- зверніться, будь ласка. Ну, ну на що ви нам задаєте питання, на які ми не будемо відповідати?
Ні, та просто розмовляємо.
Ну, зверніться в міську раду, отримайте інформацію.
Просто розмова цікава, ну, якщо знаєте ви, то знаєте.
Да.
Якщо не знаєте, то не знаєте.
Те, що знаємо, те знаємо.
Все зло у нас у міській раді, ми це знаємо. І хлопці вам це- про це говорять.
Ну, звертайтесь туди, я.
Да. Все зло сидить в центрі.
Та ми знаємо, що посадові у нас особи зло.
Так, ну що, далі буде.
Вас теж познімати?
Знімайте, маю право, посадова особа, грузите людям.
Хто ви?
Я е, голова громадської організації.
Посадова особа. Слухайте, я зараз відкрию собі громадську організацію і почну розказувати, що я посадова особа.
Давайте, та давайте. Чуєте, давайте.
Тому не обманюйте ні себе, ні людей.
Чуєте, давайте. Чого ми обманюємо? Ми знімаємо по факту.
Ви сказали, що ви посадова особа. Ви посадова особа в приватній компанії.
Я, ні, яка ви посадова, ви посадова особа, я маю право вас знімати.
Я посадова особа?
Да. А хто ви тут ходите? Ну, вже ж не вибіг із дороги.
Ви, ну, ви, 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 мабуть, не розумієте ні законодавства.
Ні.